Легендарне село Мощун. У березні цього року тут точилися запеклі бої, тому кожна друга хата зруйнована. Але Мощун вистояв і захистив Київ. І все це завдяки українським військовим, серед яких був і наш сьогоднішній герой. Олександр Кушнеренко, позивний Куша. Ця розповідь про нього.
Він був таким, що навіть я хотів на його похожий.
Я дуже був задоволений і гордий, що він пішов в Азов.
А він і вийшов і сказав: я українець, я розмовляю українською, переводьте мені на українську мову.
Мозок розуміє, свідомість розуміє, до кінця це прийняти не можеш.
Селище Іванків на Київщині. Саме тут народився та виріс справжній воїн Олександр Кушнеренко. Але звільняти рідний Іванків йому не довелося, бо мав виконувати ще складнішу роботу у Мощуні. Про Мощун щось розказував?
Що це було просто пекло. І ж це просто диво, що, каже, я там вижив. Каже, було дуже важко, дуже важко, дуже страшно. Ну, я за погиблих не знаю, але тих, що остався живих, всім дали орден за хоробрість третього ступеня, всіх, що там, каже, вісімдесят чоловік нас нагородили всіх орденами.
Коли тоді він отримав цей орден за мужність, що ви відчували?
Він так похвалився, каже, мама, в мене орден. Я його привітала. Ну, я ж розумію, що орденів за так не дають.
На цьому відео, знятому самим Олександром, Мощун у перші години після звільнення. Разом з побратимами він обходить потрощені подвір'я, а десь навколо ще чути вибухи гармат і видно дим у небі. Як народжуються герої? Яким Саша народився? Яким він був?
Саша був дуже швидким. Він був швидкий у всьому. В житті швидкий. У нього життя горіло завжди. Він дуже рано почав говорити і дуже активно. У три роки він вже гарно розмовляв, при тому, що на різні теми і з різними людьми. Саша був дуже швидкий. Він швидкий був завжди і в школі швидкий. І на секцію його дали, тому що Щоб направити в якесь добре русло його всю енергію, він зайнявся боротьбою серйозно. І це дало позитивні результати на школу. А вже в ліцеї Саша був кругом перший, тому що провести якийсь вечір, він дуже гарно говорив, будь ласка, що-небудь організувати, будь ласка. Ну, скажімо так, <laughs> енергії було багато і завжди, тому що і в школі, і в ліцеї я була практично кожен тиждень.
Можливо, якийсь випадок згадується найбільше?
Тут же дітей із нашого району забирали в Іспанію на оздоровлення після аварії. Ну от і коли йому було сім років, їздили іспанці, брали дітей. Вони їздили по хатах і брали дітей інтерв'ю і вибирали потім з тих дітей. І от іспанка говорить, переводчик переводить те, що говорить іспанка, на російську мову. А він і вийшов і сказав: я українець, я розмовляю українською, переводьте мені на українську мову. Це відео, котре, де він сказав, я українець, розмовляйте зі мною українською. З нього потім весь район сміявся, бо те відео потім розпространили, і його не взяли в Іспанію.
Через це не взяли?
Іспанка сказала, у вас дуже хороший хлопчик, він доб'ється в житті сам всього, йому Іспанія не надо.
Саша таки поїхав до Іспанії, але вже наступного року. Там вилікував свою астму і знайшов кращого друга.
Ми жили в багатоквартирному будинку на одному тому самому поверсі, але познайомились в Іспанії, так, не тут, познайомились там, в Іспанії.
Але познайомилися в Іспанії.
І з того часу це спілкувались, дуже тісно спілкувались. Навчались ми, правда, в різних класах, в різних школах, але тренувались разом. Він спочатку займався дзюдо, а я рукопашним боєм, але потім він перейшов вже до нас.
Саша почав займатися в школі спортивних єдиноборств із підліткового віку. Він почав займатися в старшій групі, худий, високий, от, спокійний, дуже, дуже такий в собі хлопець, але дуже стараний, не пропускав ні разу тренування. Хорошим товаришем був. От, у них старша група була дуже дружня. Їздили ми практично по всій Україні на, на різні турніри із рукопашного бою, із фріфайту, в основному, так от, це по цьому. То завжди можна було на нього покластися.
Революція гідності. Саша пропав на три дні, його не було.
І зв'язку не було.
Не було, це була катастрофа. Кинулись взагалі по друзях, ніхто не знає, де він. А потім то Майдан СОС був, там уже через лікарів його знайшли, він допомагав організовувати тоді госпіталі, активно займався того. Дуже довго. А почалась війна, він сказав, я зразу піду. Четвертий курс закінчував. Він учився на бюджеті.
І ми просили його до батечка з батьком, що довчися, ти ж не вернешся назад на бюджет. І ви знаєте, його говорили, він послухав. І він довчився п'ятий курс, довчився, отримав диплом, приїхав додому, і на другий день він уже був в Азові, в тренувальній базі.
Мене не здивувало, що він пішов не в інший підрозділ, а якраз пішов в Азов. Тому що якраз хлопці обирали такі свої по ідеологічному духу, близькі до духу такі підрозділи, там, де е, побратими, там, де соратники, не, не просто службовці, а от в першу чергу вони один колектив, одна дружня команда. І я дуже був задоволений і гордий, що він пішов в Азов, тому що е, і, і, якби ідея школи нашої споріднена дуже із, із ідеологією Азову полку. От. У нас шлях воїна є, який у нас тут на стіні він. От, е, така духовна настанова, яку ми говорили перед кожним тренуванням з тим, хто рушив шляхом воїна, та прибуде благословення Бога нашого. Нехай міцними стануть сили духу твого, щоб зміг ти очистити душу свою від страху, злоби та заздрощів. Нехай тіло твоє стане, як криця, щоб зміг ти присікати зло та зберегти від нього своїх братів. Нехай енергія твоя буде невичерпною, як Всесвіт, щоб вистачило її на весь твій нелегкий шлях. Нехай не відвернуть тебе від обраного шляху ані страх, ні біль, ні навіть смерть. І знайдеш ти радість і благословення в трьох цінностях – батьках, в Україні, вчителі.
З Кушею ми познайомились, коли він прийшов на К М Б, курс молодого бійця, для того, щоб потрапити в полк Азов. Ми тоді були інструкторами на цьому К М Б, і одразу він мені запам'ятався як цілеспрямований, стійкий, е- витривалий е- і впевнений в собі. Тому що коли інші рекрути під час виконання якихось фізичних вправ, по ним було видно фізичну втому, моральну втому, вони не розуміли, там, що відбувається, падали духом, то Куша завжди підтримував їх, завжди намагався тягнути за собою, ніколи не показував слабкості, завжди намагався виконати все на сто відсотків.
Через два місяці він нас запросив, каже, у нас випуск з бази, приїжджайте, подивитись, що я навчився. Ми поїхали. Ми поїхали, подивилися і все. І вже в вересні він, він пішов в Азов туди, на Маріуполь.
А в листопаді підписав контракт на службу. Пішов служити.
Я його підтримав просто. Важко. Знаєте, всі ми батьки, може, трохи, можна сказати, якісь дезертири, заховати дитину, щось допомогти. Ну, ні слова йому. Це його рішення було.
Кожна людина, вільна людина, в неї є, ну, вона вправі робити свій вибір. І, і все.
Він розумів, наскільки це небезпечно?
Стовідсотково розумів, знав, але ж знав, що потрібно було йти. І, і все.
Додому Олександр повернувся через три роки. Довго звикав до мирного життя, але в нього все вийшло.
Запропонували кращу роботу, умови кращі. Він перейшов чудово, його почало получатися, виходить він. А тут війна.
Після звільнення Київщини Олександр Кушнаренко поїхав під Бахмут, у самісіньке пекло. Там у складі аеророзвідувальної групи він полював на позиції ворога.
В нього дуже багато сміливих е, вчинків, тому що в нього е, спеціальність на службі була дуже небезпечна. Він е, більшість е, своєї служби е, був сапером і ходив на розвідвиходи з групами, і завжди був попереду і робив е, безпечний шлях е, від мін для своєї е, групи. І таких виходів було безліч, і ситуацій було багато різних, небезпечних, і він з ними справлявся і виконував дуже чітко.
Я завжди писала: доброго ранку, гарного дня, бережи себе, я люблю тебе. А двадцять шостого числа, коли він загинув, я утром не написала. Я написала вже після десяти. Утром прибігла на роботу, щось замоталась, не написала. А після десяти його вже не було.
двадцять шостого травня Олександр разом зі своїм товаришем потрапили у засідку ворожої Д Р Г в районі Бахмут-Попасна. Росіяни розстріляли їхній автомобіль, який спалахнув, немов сірник. Як ви отримали цю звістку?
Я з роботи йшла в шість годин, бачу, машина стоїть воєнна. Я думала, Саша приїхав. Бігом до хати.
Я ще зразу кажу, не може бути, то не він. Я не знала, як він загинув, але я кажу, то не він. А цей хлопчик, що його друг, що приїжджав, це точно Саша. Ну, потім вже почали як виясняти, знайшли, де тіло. Все одно Д Н К робили, тому що, ну, опознати його не можна було. Від моменту смерті до похорону пройшло десять днів. Це просто жах. Я, ну, розумієте, я його не бачила. Коли бачиш людину і прощаєшся, це трохи. Ти бачиш, що він загинув. Привезли гроб, гроб відкривати. Ні, чоловік сказав, що відкривати вдома не будемо, тому що дивитися там нема на що.
Іванків проводжав свого героя, стоячи на колінах.
Якщо чесно, мозок розуміє, свідомість розуміє, а от чи це, можливо, фізичний якийсь фактор, до, до кінця це прийняти не можеш.
Я дуже довго, ну, не вірила. Ну, та же Д Н К, вона все одно це воно не, не дає. А потім приїхали його хлопці провідувати, приїжджали нас. І я стала ж говорити з ними, це ж були ці самі лучші друзі. Кажу, ну от, кажу, я не вірю, я не бачила тіла, я не вірю. Д Н К я, ну, не вірю, що може десь ще він в полон попав чи щось таке. На що мені хлопці сказали, що у вас ще все добре. Кажу, чого? Каже, ми забрали його тіло, ми привезли його і поховали. І вам є куди сходити.
Це був найгірший день мого життя. І мені буває далі, чим, чим далі, тим складніше про це згадувати, тому що воно вже по-іншому переосмислюється, по-іншому сприймається і наносить більше неприємних емоцій і різних думок, що можна було щось це якось уникнути, щось заподіяти, якось запобігти. Ось. І це дуже тяжка втрата для мене, для всіх нас, для України взагалі, тому що втратили дуже Дуже хорошу людину, цінного кадра і взагалі кращого сина України.
Він був таким, що навіть я хотів бути на його похожий.
В чому?
В тому, що він вміє, що він знає. Поговорить про його роботу. Він будівельник, конструктор. Проекти дуже цікаві були. Там будинки вони займались утеплення, вітражі. І останній проєкт, я не пам'ятаю, де була фотографія, він приніс, дивись, папа каже, Київ. шістнадцятий поверх знімає, це мій, мій об'єкт.
Болить. Болить, і був такий випадок, що я вже після загибелі Саші, коли вийшла на роботу, одна знайома попитала, а чого він, а чого він туди пішов? Ти що, не могла його заховати? Я кажу, розумієш, кажу, не всі люди однакові. Є люди, які болить Україна, і вони хочуть її захищати, і вони хочуть жити краще. Кажу, всі не поховаються. Кажу, а ти тут зараз сидиш, тому що мій Саша загинув. Щоб ми спокійно могли жити.
За службу під Бахмутом Олександра Кушнаренка нагородили орденом за мужність другого ступеня. Посмертно.
Це е, рукавички і такий захисний бандаж е, на голеностоп. Кушнаренко Олександр. Ми будемо такий, якби меморіальний куточок. На жаль, не планувалося його робити, але так от е, будемо робити для наших хлопців.
Пам'ять про Олександра Кушнаренка буде жити вічно. В серцях тих хлопчиків, які щороку приходитимуть до секції рукопашного бою. А це означає, що герої і справді не вмирають. Ви дивилися проект «Герої» про тих, хто поклав своє життя заради порятунку інших. Зустрінемось за кілька днів з новою, неймовірною історією. Буде новий день і нові герої. І також до перемоги.